Алілуя, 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 алілуя. Небеса відкрилися, пролунав голос Отця. Це Син мій улюблений, його слухайте. Алілуя, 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 алілуя.
Господь з вами.
І з духом твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу народ чекав і всі роздумували у своїх серцях про Йоанна, чи він часом не Христос. Йоанн відповів усім, кажучи: «Я хрещу вас водою, але йде дужчий від мене, який я негідний розв'язати ремінців його сандалів. Він буде хрестити вас Духом Святим і вогнем. У його руці вияло лопата, щоб очистити свій тік і зібрати пшеницю до засіків, а полову спасти вогнем невгасаємим. Сталося ж, коли хрестився весь народ, і коли Ісус, хрестившись, молився, розкрилися небеса, і Дух Святий у тілесному вигляді, як голуб, зійшов на нього. І пролунав голос із неба: «Ти син мій улюблений, тебе я уподобав». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Це ріка Йордан, на якій був Йоанн Хреститель. Він приготовлює цей нарід, цих людей, які прийшли до нього, запитанням, чи ти Христос? Ісус Христос також задає для своїх учнів таке запитання по якомусь часі: за кого ви вважаєте Сина Чоловічого? Були різні відповіді. Тільки Петро правильно сказав імені всіх апостолів: ти Христос, ти Месія. І, власне, цього Месію очікували, про того Месію проповідували пророки в Старому Заповіті. Очікував цей народ, як описав сьогодні святий Лука Євангелиста, там над рікою Йордан. То він найголовніший, то він Бог Ісус Христос. І сьогоднішньому Євангелію ми вслуховувалися в ці слова, які описав нам святий Лука Евангелиста, що сам Господь Бог каже: ти син мій улюблений, тебе я уподобав. Ісус є правдивим Богом. Ісус не має жодного гріха. Він хоче подібним бути до нас. І Він, власне, приходить над цю річку Йордан. В інших Євангеліях є описано, що Ісус також хоче, щоб Йоанн, Йоанн Хреститель його охрестив. Ісус не має гріхів, але Він ці гріхи, які кожен з нас має, які тоді в цей час люди мали, Він ці гріхи наші занесе аж на Голгофу, там, де Він буде терпіти, там, де Він буде помирати. Кажуть, що Господь віддав свого Сина улюбленого за нас, щоб ми мали життя вічне. Запитували Йоанна, чи то є Месія? Йоанн каже, я не є Месією. Вказав, показав на Ісуса, каже, оцей, Він буде хрестити вас Духом Святим. Я вас хрещу тільки водою. Дякуємо Ісусу за наше хрещення, яке, може, не ми, а наші батьки нас принесли, охрестили нас, очистили нас від цього первородного гріха.
З самого початку цей непослух. Але дякуємо Господу Богу за наше хрещення, дякуємо Господу за цих, які нас охрестили в імені Ісуса Христа. І це, власне, цей день сьогодні, що Ісус Христос є найголовніший. Він є Богом, Він є Сином Божим, улюбленим для Бога.
Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя,
Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, від Отця рожденного перед усіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося.
від Отця рожденного перед усіма,